Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. З вами ми будемо дивитися двадцять п'ятого лютого. <coughs> Україна. двадцять п'ятого лютого Україна. двадцять п'ятого лютого Україна. Покажіть, будь ласка, стосовно воєнних дій. двадцять п'ятого лютого. Головні три події двадцять п'ятого лютого в Україні. Так, дно колоди мене вже радує тут. Е, так, двадцять п'ятого лютого, значить, ой. Боже, боже, боже. Так, двадцять п'ятого лютого. М, Будуть такі міста, де орки будуть відступати. Це по-перше. Е, дуже багато буде інформації, де опять в Україні будуть сіяти паніку. М, Ну, головні карти, дивіться, тут страшний суд, тут все має змінитися. Після двадцять четвертого лютого в Україні має що, е, все має, отак і скажу, все має змінитися. Центрова карта Ієрофант. Ієрофант, е, м, це наш з вами захист, е, це захист вищих сил, це захист З С У, це наші молитви, м, це захист, е, Господа Бога. Е, і це ще, знаєте, як це все придумано. Тобто в нас іде все, м, по своїм, от, по ступенечкам. Да? Якщо там вони думають, що ми чогось не знаємо, м, ми це все знаємо. І в нашого З С У все продумано до мельчайшої подробиці. Далі в Україні приходить Бог справедливості. Вот. Тут, в принципі, то все то добре. М, Можливо, е, можливо, е, підписання е, е, документів, да, е, яка Україна дуже давно чекала і дуже давно надіялася на це. Вот. Но, но, можливо, кве- до вечора, можливо, ночью, е, можливо, буде атака. Можливо, буде атака і м, прийдеться, м, ну, захищатися. Прийдеться захищатися, тому що карта башні – це, м, це руйнування. Це руйнування і там, де треба е, захищатися, е, робити отпор. <clears throat> Далі, дно колоди, карта мага, у нас все вийде з вами, тому що в нас все є для цього. Вот. І саме головне по карті мага – це м, хоробрість, це велика хоробрість. Ну і плюс е, і матеріальне, да, е, що все є для цього. Дай Бог, нас ще буде більше, ми з вами цього знаємо. Далі, двадцять п'ятого числа м, Знаєте, як, от, наприклад, от як, якщо брати так, як я робила тільки що розклади на три дня, да? От двадцять четвертого ми з вами пережили і думаємо, боже, ну все вже, все вже, може, дай Бог, уже там. Ні-ні-ні, це карта ще ілюзії. Перемога до нас приходить дуже тяжко, тяжким, тяжечко, дуже тяжечко приходить, но поки що давайте ми не будемо розслаблятися. Поки що це, як я сказала, да, ми з вами знаємо, що ми перемогли, да, що ми не стали з вами на коліна і що ми, дай Бог, не підкоряємо, да, вот. Но це все одно ще лишається ілюзією, тому що е, наш ворог з вами не спить. Вот. Но, но по магу ми йдемо з вами твердо, ми йдемо з вами е, з великою хоробрістю і з нашими друзями, і ми йдемо з вами до перемоги. Тому що от, ну, двадцять п'ятого бережіть себе, під кінець розкладу, от, м, все, випала карта башні. Можливо, треба буде захищатися. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.